Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Medjugorje перетворилося на масу людей, <laughs> де багато людей, і всі приїхали славити Бога, прославляти Господа. Ну, не всі, бо дехто приїхав нарікати. <laughs> Знову ж таки, завжди є той, хто буде нарікати, той, хто буде підбивати на бунти різних. Ви знаєте, мав досвід цікавий, бачив буквально вчора, як працює бунт, як працює злий дух, я би сказав, коли одна людина підбиває більшість, ну, бо там то, там не то не так, то не так, там готель не такий, там нема того, там нема сього. І буквально починає крутити, колотити, і з цього виходить цілий взрив. Цілий взрив виходить, і люди замість того, щоб приїхати в Medjugorje, насолоджуватись життям, радіти тому, що приїхали, 18 годин на кордоні стояли, а потім ще. І ще мають тепер проблеми в Medjugorje. Бо тепер вони жити не можуть, не можуть зосередитись, бо в них кондиціонера нема в готелі, про який вони, до речі, знали. Але, слава Богу, що хоч приїхали кудись, бо все зайнято. Ну, але тепер створюють проблеми собі і людям, <laughs> як то говорять. Ну, а все тому, що дух бунту пробудився, і, на жаль, люди спокусилися на це, і тому втратили мир. Втратили мир. Втратити мир легко, якщо вестися на цього духа бунту і мати стадний рефлекс, стадний інстинкт, коли більшість почали бунтувати, то йти з ними, бо їх більшість. Оце стадний ефект, який також губить, губить і забирає мир. Бо завжди стадо там, де погано. Ну, таке стадо, яке дух бунту підбиває. І краще в цьому випадку усамітнитись, вийти і не слухати цей бред, ну, духа цього, духа бунту, а мати, знайти знову мир. Не розумію цих людей. Ви що, не знаєте, що вас Марія запросила, що ці умови були до вас підготовані? Може, Марія хотіла побачити ваші серця. І що вона побачила? Що важливіший кондиціонер в кімнаті, або паутиння якесь десь не зняли в якомусь куті. І це вже все. Це вже, ну, просто маскарад.
І чому сюди приїхав? В суперготель поселитися. Добре, що п'ятизіркових ще готелів нема в Меджугорі. Я не проти кондиціонерів і всього іншого, але коли знали, що їдуть без кондиціонеру в готель і все одно погоджувались, то які претензії потім можуть бути? Справа в тому, що ми, як українці, бо це українська група, поставили комфорт в перше місце замість Бога. І із цього всі проблеми. Не взяли з покорою, з покутою якісь випробування, а взяли це з тим, що когось треба винуватого знайти. Паломницький центр, перевізник не той, всі заробляють на нас, а ми тут святі приїхали молитися, а нас всі обкрадають. Ну, смішно. Смішно, направду, в тому, що ви приїхали в готелі пожити, комфортному, <laughs> а не молитися, а не молитися. І вірю, що в останній день ці люди всі будуть виїжджати щасливі і забудуть про ці всі перші дні незручності. Але так є. На жаль, Україна зараз має найбільше випробувань, ніж всі країни світу, а це, власне, ця дорога, ці кордони, які просто людей виматують, обкрадають на час. І це жахливо. Бо в Європі, наприклад, їздять вони спокійно. І на кордоні займає 5 хвилин. А наш український кордон, ну то 18 годин проходять люди, то маємо таке випробування. Маємо, але там, де більше випробування, більше терпіння, там і збільшується благодать. Тому, власне, чим складніше паломництво, тим більша буде Божа ласка. Оце треба усвідомлювати. Ось це треба розуміти, а не нарікати. Знаєте, один мій приятель так нарікав, що йому там будинок орендували тут в Меджугорі, ну там на групу людей, і він нарікав: ой, та там кондиціонера нема, там то-то-то. І в ітозі що? Втрачається по дорозі паспорт його, і він просто не попадає в Меджугор'я. Не попадає, не може. Його розвертають один раз, він робить якийсь тимчасовий, його розвертають другий раз. І все, Меджугор'я закрито. Їдь к собі додому. Все, для тебе Меджугор'я закрито. І за чого так сталося? Може, за надмірне нарікання? Тому треба менше нарікати, а більше сприймати щось і розуміти глибину, чому це сталося.
Сьогодні візьмемо 2 травня 2014 рік. Дорогі діти, я ваша мати, я з вами заради вашого блага, заради ваших потреб і заради вашого особистого пізнання. Небесний Отець дав вам свободу, щоб самі вирішили і самі пізнали. Я хочу вам допомогти, хочу бути вам матір'ю, вчителькою істини, щоб простотою відкритого серця ви пізнали незмірну чистоту і світло, яке з неї виходить і розбиває темряву, світло, яке приносить надію. Я, діти мої, розумію ваші болі і страждання. Хто вас зрозуміє краще, ніж мати? А ви, діти мої, мала кількість тих, котрі розуміють мене та слідують за мною, велика кількість тих, котрі заблукали, тих, котрі ще не пізнали істину в моєму синові. Тому, апостоли мої, моліться та дійте, доносіте світло і не втрачайте надію. Я з вами в особливий спосіб, я з вами, з вашими пастирями. Материнським серцем люблю їх і захищаю, бо вони ведуть вас до раю, який обіцяв вам мій син. Дякую, що відповіли на мій заклик. Файне посилання, субота, маємо особисту практику, особисто пороздумувати, почитати, що Марія говорить тобі сьогодні особисто. Це 2 травня 2014 рік, можна прочитати в такій книжці або на сайті Світло Марії, безкоштовно, де не треба купувати. Дорога дитино, я твоя мати, і я з тобою заради твого блага. Марія хоче тобі дати благо, але якого блага? Справжнього блага, істинного блага, такого блага, яке не затуляє, не стає ідолом, не стає перш за все, на перше місце. Заради твоїх потреб і заради твого особистого пізнання. Марія каже, що я хочу задовольняти твої потреби і твоє особисте пізнання. <laughs> І ця ситуація, яка була вчора, якраз добре показує, де потреби стояли, на якому місці потреби стали, а на якому місці особисте пізнання. Марія каже, заради твого блага, заради твоїх потреб і заради твого особистого пізнання Небесний Отець дав тобі свободу, щоб сам вирішив і сам пізнав. Я хочу тобі допомогти. Я хочу тобі допомогти. І те, що вчора відбулося з тими людьми, а мені просто це був досвід, це лише була допомога Марії, щоб показати, що є в серці, що є перше місце займає. Комфорт. Комфорт, який зайняв все серце. І також заздрість, і також порівняння. Бо більше бунту було не із-за того, що там не було кондиціонеру або там готель поганий, а більше бунту було із-за того, що друга група їхала в інший готель, який ближче до центру, а цей далі. <laughs> А цей далі ми не хочемо, ми платили так само. І це таке порівняння І направду не знаю, що далі буде, як розкрутиться ця ситуація, може, вони поїдуть додому. Ну, навряд чи, бо половина не хоче їхати додому і згодні жити і в тому готелі. Але Марія допомогла розпізнати, що в серці, що стоїть в серці, що краде мир. Я хочу допомогти вам, хочу бути тобі матір'ю, вчителькою істини, щоб простотою відкритого серця ти пізнав незмірну чистоту і світло. Простотою. Хочу бути матір'ю, вчителькою істини, щоб простотою відкритого серця. Простотою відкритого серця. Це зараз у нас важко, бо кожен: я знаю краще, я знаю ліпше, ну, так має бути, отак по-моєму, і то, і то, і то. А тут Марія каже простоту відкритого серця. І комусь іноді треба максимальну простоту зануритися, щоб відкрити своє серце, щоб віднайти то серце. І каже, в цій простоті свого серця ти пізнаєш незмірну чистоту і світло, яке з неї виходить і розбиває темряву. З цієї простоти виходить незмірна чистота і світло, яка розбиває темряву. Неймовірно, декого Марія хоче жорстко навчити, бо люди зачерствілі, зажиріли серця, і тому приходять випробування, які показують, як виходити. І Марія сьогодні показує. Через цю простоту ти розіб'єш темряву. Світло, яке приносить надію, прийде до тебе. Світло, його побачити можна в цій простоті, коли ти дійсно відкинув комфорт і шукаєш Бога. Я, діти мої, розумію твої болі, я, дитино моя, розумію твої болі і страждання. Хто тебе розуміє краще, ніж мати? Марія питає, хто тебе розуміє краще, ніж мати? А ти, дитино моя, мала кількість тих, котрі розуміють мене та слідують за мною. Каже, мала кількість тих, які розуміють мене. Мала кількість, які слідують за мною, які слухають ці послання, які хочуть знаходити мене в простоті, знаходити це світло Ісуса Христа в простоті. А велика кількість тих, котрі заблукали, тих, котрі ще не пізнали істину в моєму синові. <clears throat> Велика, каже, величезна кількість тих, які не пізнали. Тому ти, апостол мій, моліться та дій. Молися та дій. І це для нас практика. Молитися та діяти. Нести мир, а не бунт. Нести радість, а не смуток. Доносіть світло і не втрачайте надію. А якщо ти думаєш тільки про свій комфорт, про те, якби тобі добре тут було, якби люди що скажуть, де твоя хата, де твій кондиціонер в хаті, то не будеш мати часу доносити світло і не втрачати надію. А Марія каже: донось світло і не втрачай надію. Я з тобою. В особливий спосіб я з твоїм пастирем. Материнським серцем люблю їх, твого священика, і захищаю, бо вони ведуть тебе до раю, який обіцяв вам мій син. Неймовірно, наскільки важливо бути світлом і діяти, діяти. І бути простим, простим, в простоті серця, аналізувати своє серце, що там стоїть на першому місці? Комфорт чи стоїть все ж таки Бог? Бо якщо Бог на першому місці, то і в пустині тобі добре буде. А якщо комфорт, то і в золотому палаці з золотими унітазами тобі не буде добре. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.